Купила такі гарні квіти, такі під мрамор для мами. Батько каже, ну хто в дощ іде на кладбище? Саме в дощ піду, щоб потім не ходить, ото кожен день не поливати. Там так вода медленно тече, і кладбище велике, і така черга, і поки то вона натече, та вода. Дивіться. Е, Пітуню вже посадила, а це такі, знаєте, ну під мрамор такий. Хотіла так з чорними листочками бегонію. Батько каже, вони такі якісь прості. Вони не прості, вони, вони модні. М, Ландшафтний дизайн. Ой. Що ти там, папа? По газету пішов? Не принесли тобі газету?
Наверное, дождь у нас сьогодні, наверное, не носить.
Давай все просто, ти подивлюся в телефоні, счет, мабуть, якийсь, так? Подивитися тобі?
Що ти хочеш?
Що ти хочеш там в газеті почитати?
Я нічого не хочу почитати. Я хочу просто подивитися газету і все.
Зараз, зараз усе є в інтернеті. Зачем тобі та газета?
Мені не треба інтернет.
Я пішла на кладбище.
Одінься.
Я оділася!